Привіт, друзі! Сьогодні не дуже приємні новини, але про них треба також говорити. Читаю просто повідомлення людей, які мені пишуть, і дивуюсь. Мушу записати для вас це відео. Знаєте, я веду цей канал вже не перший рік. Намагаюсь завжди попереджати заздалегідь. Кажу людям, що треба зробити, щоб не втратити гроші, щоб не виникло проблем. Але часто бачу, що люди відкладають на потім. Думають, та встигну, та нікуди не дінеться, та зроблю пізніше. А потім пишуть, що сталася біда, що не отримали виплату, що скасували пільгу, що втратили гроші. І от зараз саме така ситуація. Січень 26-го року, і вже десятки повідомлень від людей, які потрапили в неприємні ситуації. Тому вирішив зібрати все в одному відео, щоб ви знали, що відбувається, щоб могли перевірити, чи стосується це вас, і якщо стосується, що робити далі. Дивіться до кінця, бо буде важлива практична інформація. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост дуже важливий, щоб більше людей побачило і не потрапило в таку ж ситуацію. Поїхали. Перша проблема найгучніша. Призупинили виплати через ідентифікацію. От тут коротко, бо тема специфічна, стосується не всіх. Суть проста. Пенсіонери, які за кордоном або на окупованих територіях, мали до 31 грудня пройти підтвердження особи, щоб довести, що вони живі і мають право на пенсію. Хто не встиг, з січня пенсію призупинили. Це десятки тисяч людей. Як повернути? 5 способів. Особисто в ПФУ, через відеозв'язок, онлайн через Дію, через посольство, через банк. Після підтвердження борг виплатять повністю, але треба зробити протягом року. Все, більше про ідентифікацію говорити не буду, бо це окрема тема. Переходжу до того, що стосується всіх. Друга проблема. Скасували безкоштовний проїзд у маршрутках. От це вже болюче, бо стосується мільйонів пенсіонерів. Що сталося? Раніше пенсіонери їздили безкоштовно у всьому громадському транспорті. Трамваї, тролейбуси, автобуси, приміські автобуси, електропоїзди.
З січня 26-го року пільгу скасували на приватних маршрутах. А приватні маршрути – це майже всі автобуси у містах, бо комунальних автобусів залишилося мало. Чому скасували? Приватні перевізники кажуть, ми не отримуємо компенсацію з бюджету, не можемо возити людей безкоштовно, працюємо в мінус. Місцева влада каже, бюджету немає, війна, інфляція, зростання цін на пальне, не вистачає грошей компенсувати пільги. І от результат. Пенсіонери тепер платять за проїзд у маршрутках. Скільки це коштує?
Проїзд у середньому 20-25 гривень. Якщо їздити двічі на день туди-назад, це 50 гривень. За місяць 1500 гривень додаткових витрат. Для пенсіонера з пенсією 2,5-3 тисячі це катастрофа, бо раніше ці гроші йшли на їжу, ліки, комунальні, а тепер треба віддавати за проїзд. Де залишилися пільги? Пільги залишилися тільки на комунальному транспорті. Трамваї, тролейбуси, які належать громаді, там поки безкоштовно. Але проблема в тому, що не у всіх містах є трамваї та тролейбуси, а де є, вони не їздять у всі райони. Тому багато хто змушений користуватись приватними маршрутками і платити. Також у деяких містах ввели додаткові обмеження. Наприклад, безкоштовний проїзд тільки у непіковий час, після 9 ранку до 16 години. А якщо треба їхати раніше чи пізніше – плати. Або потрібна електронна картка мешканця. Без неї навіть на комунальному транспорті можуть не пустити безкоштовно. Що кажуть чиновники? Кажуть, повного скасування пільг не буде. Соціально вразливі категорії збережуть право на безкоштовний проїзд. Також розглядають можливість адресних компенсацій, щоб найбільш потребуючим пенсіонерам отримували гроші на проїзд. Але це все слова, поки що конкретних рішень немає, а люди вже зараз платять з власної кишені. Третя проблема найболючіша. Працюючим пенсіонерам не дадуть індексацію. От тут багато хто взагалі не знає і буде в шоці.
Що таке індексація? Раз на рік, зазвичай у березні, держава підвищує пенсії на певний відсоток, щоб компенсувати інфляцію та зростання цін. У 2026 році індексація буде приблизно 14,5%. Це непогане підвищення. Для пенсії 5 тисяч плюс 730 гривень, для пенсії 7 тисяч плюс 1020 гривень, для пенсії 10 тисяч плюс 1450 гривень. Але, є величезне але. Працюючим пенсіонерам цю індексацію не дадуть. Чому? Бо так написано в законі про пенсійне страхування. Працюючі пенсіонери не мають права на щорічну індексацію пенсій. Замість індексації їм роблять перерахунок раз на 2 роки. Якщо станом на 1 березня у вас накопичилося 24 місяці нового стажу, вам зроблять перерахунок з 1 квітня. Скільки дає перерахунок, залежить від зарплати і стажу. Але зазвичай 100, 200, 300 гривень підвищення. Порівняйте з індексацією, яка дає 500, 700, 1000 гривень. Бачите різницю? Також є інший момент. Доплата за понаднормовий стаж. Якщо у чоловіка стаж більше 35 років або у жінки більше 30, йде доплата 25 гривень 95 копійок за кожен рік понаднормового стажу. 5 років – це 130 гривень на місяць, 1560 на рік. 10 років – це 260 гривень на місяць, 3120 на рік. Але поки ви працюєте, цю доплату вам не нараховують, тільки після звільнення. Тобто ви маєте право на доплату, але не отримуєте її. Просто тому, що працюєте. Скільки втрачають працюючі пенсіонери?
Давайте порахуємо на прикладі. Пенсіонер. Пенсія 5 тисяч. Працює. Стаж понаднормовий 5 років. Якби він звільнився, отримав би індексацію 14,5%. Це плюс 730 гривень. Отримав би доплату за понаднормовий стаж. Це плюс 130 гривень. Разом 860 гривень на місяць. За рік 10 320 гривень. А він продовжує працювати.
І втрачає ці гроші. Чи варто звільнятись? Треба рахувати індивідуально для кожного. Якщо зарплата невелика, 2, 3, 4 тисячі, а пенсія 5-6 тисяч, то, можливо, вигідніше звільнитись, отримувати повну пенсію з індексацією і доплатами, ніж працювати за копійки і втрачати підвищення. Але якщо зарплата нормальна, 8, 10, 12 тисяч, то, звісно, краще працювати, бо зарплата перекриває втрату від індексації. Кожен має порахувати сам, що для нього вигідніше. Четверта проблема – обмеження на спеціальні пенсії. Це стосується не всіх, але все одно важливо знати. Що таке спеціальні пенсії? Це пенсії прокурорів, суддів, кадрових військових, співробітників СБУ, поліції та інших силових структур. Їхні пенсії розраховуються за окремими законами. Зазвичай 50, 60, 80% від зарплати на посаді. Через це спецпенсії часто дуже високі – 25, 30, 40, 50 тисяч гривень. Під час війни це виглядає несправедливо, коли більшість пенсіонерів отримують 2-3 тисячі. Тому Кабінет міністрів зберіг обмеження на спеціальні пенсії у 26-му році. Яке обмеження? Пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, виплачуються із застосуванням знижувальних коефіцієнтів. 10 прожиткових мінімумів – це 25 950 гривень. Якщо спецпенсія більша, її знижують до цієї суми. Хто під виключенням? Обмеження не стосуються військовослужбовців, які брали участь у бойових діях, учасників АТО, ООС, операції Об'єднаних сил, осіб з інвалідністю внаслідок війни, сімей загиблих військових. Тобто, якщо ви захищали країну зі зброєю в руках, обмеження не діє. А якщо ви суддя, прокурор або військовий, який сидів у штабі, обмеження діє. Чому так зробили? По-перше, вимога МВФ. Міжнародний валютний фонд, який дає Україні кредити, вимагає скоротити спецпенсії. По-друге, соціальна справедливість. Неправильно, коли хтось отримує 50 тисяч, а більшість – 3.
Скільки людей постраждало? За оцінками, кілька тисяч осіб, які отримували понад 25 тисяч. Для когось це втрата 10 тисяч на місяць, для когось 20. За рік це 100-200 тисяч втрачених грошей.
А тепер хороші новини, бо не все так погано. Є й позитивні зміни з січня 26-го року. Перше. Мінімальна пенсія зросла. Було 2361 гривня, стало 2595 гривень. Підвищення 234 гривні. Друге. Для пенсіонерів 65+ з повним стажем мінімалка ще більша – 3458 гривень 80 копійок. Це 40% від мінімальної зарплати. Третє. Максимальна пенсія теж зросла. Було 23 610, стало 25 950. Підвищення 2340 гривень. Четверте. У березні буде індексація. Для непрацюючих пенсіонерів приблизно 14,5%. Це суттєве підвищення. П'яте. Усі перерахунки відбулися автоматично, без звернень до пенсійного фонду. Люди просто побачили нові суми у січні. Також автоматично підвищилися пенсії шахтарів, ветеранів, жертв нацистських переслідувань, осіб з особливими заслугами. Що робити зараз і чого чекати далі? Якщо вам призупинили пенсію, терміново пройдіть ідентифікацію. Є 5 способів, виберіть зручний, борг виплатять. Якщо ви працюєте, порахуйте, чи вигідно продовжувати. Можливо, краще звільнитись, отримати індексацію і доплати. Якщо втратили пільги на проїзд, шукайте комунальний транспорт або звертайтесь до місцевої влади за адресною допомогою. У березні чекайте на індексацію. Якщо ви не працюєте, отримаєте 14,5% підвищення. Слідкуйте за новинами, бо можуть бути ще зміни протягом року. Підсумую, січень 26-го року приніс 4 погані новини. Призупинили пенсії через ідентифікацію, скасували проїзд у маршрутках. Працюючим не дадуть індексацію, обмежили спецпенсії.
Але є і позитивне. Мінімалка зросла, індексація буде, автоматичні перерахунки відбулися. Пишіть у коментарях, чи зачепили вас ці зміни. Лайк, підписка, репост. Дякую, що подивилися. Тримайтесь, друзі.